Продовж... Ну, продовжуємо наші відповіді на відеоконсультації. Сьогодні буде тематика у мене сімейного права. Дивіться, але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мою сторінку та розмістіть репостом це відео у своїй соціальній мережі. Це спонукає мене для подальших відео. І так, поїхали. Сьогодні у нас буде декілька запитань по сімейному праву. Перше, це у нас розподіл майна. Доброго дня, у мене така ситуація. Я з чоловіком прожила в громадському шлюбі вісім років. Е, е, маємо двох дітей, одна дитина записана на нього, е, фамілія, і він вказав як батька дитини в свідоцтві про народження. Друга дитина записана на мене. Моя фамілія, батька вказаний з моєю фамілією. За місяць до війни, в двадцять другому році, ми заїхали в свою квартиру, де понад три роки робили ремонт. Квартира зареєстрована на чоловіка. Ні діти, ні я там не прописані, чоловік теж не прописаний. Під час війни ми виїхали за кордон. Зараз з чоловіком розійшлися, він категорично забороняє мені наразі закінчення війни повертатися в квартиру в Києві. Дає дозвіл на те, щоб там жили діти, але без мене. Я весь період нашого сумісного життя була домогосподаркою, займалася дітьми. Особисто свої гроші, гроші моїх батьків я також вкладала в ремонт та робила багато ремонтних робіт самі в цій квартирі. Питання в тому, чи можу я якусь частину або право на цю квартиру. Дивіться, враховуючи, що ви перебували в громадянському шлюбі, то ну, по закону то ви маєте право, ну, але це треба доказувати факт спільного проживання в, разом з, ну, з вашим неофіційним чоловіком, виходить, що так. І потім робити поділ майна. Але в даному випадку судова практика, вона неоднозначна і полягає в тому, що якщо ви не зареєстровані в шлюбі, то ну, в даному випадку це може бути розцінено як майно чоловіка. Ситуація спірна, але можна працювати. Добрий день. Друге питання також по квартирі. Добрий день. Я прописана в квартирі, де є власником, де є власником, де є власником моя бабуся. Чи можу я претендувати на частину цієї квартири або отримати кошти за свою частину?
Дивіться, якщо ви прописані в квартирі, ви маєте право виключно користуватися цим майном. Перше, але не розпоряджатися. Розпоряджатися цим майном, відповідно, має ваша бабуся. Чи можете ви претендувати на якусь частину? Так, можете, але після смерті, якщо не вступить в право на спадщину ваша мати або батько, або інші спадкоємці з першої черги. Отримати кошти за свою частину, ну, якщо це тільки через спадщину, але на даний час ні, у вас немає такого права. Тому що ви не є власником, а виключно право користування у вас. Так, військове питання. Військовий має намір звільнитися із служби по догляду за особою, яка потребує такого догляду, за висновком Л К К. Чи, чи підтверд... Чим підтверджується відсутність інших осіб, які можуть здійснювати догляд? Ну, відповідно, якщо орган опіки і піклування видає вам довідку, ну, посвідчення, що ви є там опікун, то вони можуть видати довідку, що інших опікунів у них немає, якщо вони це роблять. Ось і все. Наступне запитання про позбавлення батьківських прав. Про позбавлення батьківських прав ситуація полягає в тому, що це екстраординарна у нас історія з приводу позбавлення батьківських прав. Необхідно зазначити, що тут ситуація полягає в тому, якщо ви подаєте, наприклад, на жінку про позбавлення батьківських прав, і жінка приходить в суд і каже, що я заперечую проти позбавлення батьківських прав, то Верховний суд розцінює це так, як, як такий, що є прояв до дитини, і відмовляє в цьому позові. Тому це є досить складно позбавити батьківських прав в Україні, тому що о, судова практика виключно на стороні батьків, тобто, а не держави. І не того з батьків, хто подає позов на позбавлення батьківських прав. Така у нас історія. Так, наступне це стягнення заборгованості. Дивіться, вітаю. По рішенню апеляційного суду я та мій брат повинні сплатити заявнику суму в солідарному порядку. Виконавча служба створила впровадження та заарештувала мої та брата кошти на всю суму. Декілька днів тому впровадження було закрито та з мого рахунку були списані кошти на всю суму рішення. Але провадження брата відкрите та з його рахунку не списані кошти.
Чи права має, чи права виконавча служба, тому що рішення суду було виплатити кошти солідарно, тобто, як я розумію, в рівних частинах, а з мого рахунку були кошти на всю суму. Якщо виконавча служба не права, то як я можу повернути половину сплаченої суми? Ну, тут ви неправильно трактуєте, наскільки я розумію, закон. Солідарне стягнення, це мається на увазі, що, ну, тобто, в рівних, ну, тобто це не половина, а те, що, наприклад, якщо ви виплачуєте частину за брата, ви потім в регресному порядку можете стягнути свою половину. От і все, якщо ви, наприклад, там є поручителем по договору. Це, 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 це все, вся історія. А, ну, тобто, з кого первіше стягнули, з того і фактично о, все, провадження брата закривається, і потім ви подаєте на свого брата про стягнення половини цієї суми коштів. Можна так, як варіант. Так, наступне у нас чоловік подав на розлучення. По-перше, по, по, про перше засідання я не знала, і його перенесли. На дату, яку перенесли, була тривога. Воно не відбулося. І назначили но, на нову дату, це третє. Якщо я надам довідку про що була у лікаря на лікуванні, чи перенесуть засідання. Ну, це на, на, на три третій раз уже переносять. Ну, я скоріше всього, що не перенесуть. Чи можна просити час на примирення, чоловік військовий на даний час у відрядження? Оце можна. Ви пишете клопотання про, про надання часу на примирення. В даному випадку є шість місяців. Суддя зобов'язаний задовольнити це клопотання і назначити, зупинити провадження на період від одного до шести місяців. Строк визначає сам суддя, який вам потрібно. Але що військовий, що він військовий, це може вплинути на те, що вам дадуть максимальний строк для примирення. Тому сьогодні у нас, дивіться, так я такі прямі ефіри буду записувати. Ну, коротенькі, до десяти хвилин, відповіді на консультації. Тому, дивіться, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будемо чекати ваших відповідей і запит... Будемо ваших не відповідей, а запитань чекати у коментарях. Того всього найкращого, з вас лайк, підписка, коментар і обов'язково репост.